Сьогодні хотіла продемонструвати в дії такий наш чудовий плямовивідник. Зараз я хочу показати, ось в мене це пляма від шоколада, ну, шоколадної глазурі з морозива. Ось, і ось мій плямовивідник, той, що я користуюсь, він у мене вже, бачите, трошки такий вживаний. І оцей от я хочу показати, як він у нас працює. Оце я напшикала. По інструкції я повинна оставити на 15 хвилин, потім кинути в стірку. Ще можна отак от потерти в течение цих 15 хвилин. Ну, вже бачите, тут я трошки потерла, плямка вже майже зникла. Тепер ця плямка, ну, це якби пятно, тут же ж виходить і шоколад, і жир. От. І потім я його вкину в общу стірку, і воно відстирається. Ну, от бачите, я його навіть не стирала, просто водою прополоскала, все відійшло. Просто зараз в мене немає часу його впрати в общі стірки, потім, ну, оставляти не можна, то ввечері просто вже простірну. А так, бачите, просто навіть водичка після плямовивідника все відійшло. Тому, будь ласка, замовляйте, дуже класний продукт. Дуже їм задоволена, надовго вистачає за счет того, що він спреєвий, мало йде засіба.